В одній із запорізьких гімназій зібрались учні з усього регіону, адже у Запоріжжі стартував проєкт «Пліч-опліч: Всеукраїнські шкільні ліги». У першому етапі взяли участь 5 команд. 3 представляють заклади освіти обласного центру, а 2 – Кушугумської громади. Загалом учасники проєкту змагатимуться у кількох видах спорту.
Ми обрали, наша Запорізька область обрала 4 види спорту, в яких ми будемо змагатися. Це баскетбол, волейбол, футзал і спортивне орієнтування. І саме ці види спорту будуть пропущені через ці етапи. Вже вони позмагалися внутрі свого закладу освіти. Зараз розпочинаємо територіальний етап. Впродовж територіального етапу будемо робити стики, вони будуть зустрічатися в різних містечках і потім визначати найкращі заклади освіти. І потім в травні обласний фінал. Найкращі поїдуть на національний рівень.
Підтримали майбутніх чемпіонів і амбасадори проєкту Олена Аксьонова та Денис Васильєв. Додають, проєкт «Пліч-опліч» хоч і є багатоетапним спортивним заходом, проте одне з його завдань – всебічний розвиток української молоді.
Як амбасадор допомагаю командам утворюватися, працювати злагоджено як один механізм, бо пліч-опліч – це не лише спорт, це і про soft skills, які набувають наші діти. Це про навички працювати із SMM, і з командою, і тренувати, і допомагати, і вболівати. Коротше, змалку, зі шкільної якби такої сцени ми тренуємо дітей вже дорослим навичкам, які знадобляться нам в майбутньому.
Думку амбасадорів поділяє і очільник Запорізької області Іван Федоров. Він, зокрема, зазначив, що змагання – це не лише про спорт. Вони насамперед про соціалізацію та розвиток внутрішніх лідерських якостей.
Філософія саме спорту пліч-опліч, вона глибше. У зв'язку з тим, що ворог напав на нашу державу, величезна кількість дітей змінила своє місце проживання, величезна кількість сімей переїхала з одного міста до іншого. А дітям, дорослим треба здобувати нових друзів, нових знайомства, і точно спорт в цьому допомагає. І, звичайно, під час змагань, під час тренувань ви здобуваєте нове коло спілкування, і це точно йде всім нам на користь.
У Запоріжжі та області до участі у проєкті зареєструвалась 71 команда. З них 13 з баскетболу, 21 з волейболу, 8 зі спортивного орієнтування, 5 з черлідингу та 24 команди з футзалу. Загалом у змаганнях братимуть участь 700 запорізьких школярів. Хто з цих команд стане абсолютним чемпіоном та поїде представляти наш регіон на всеукраїнській арені, покаже час. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.